Багато того, що ми пізнали на війні, ми перенесемо назад в бізнес. Заради чого? Заради ста тисяч зарплати? Ну, вибачте, ми сюди прийшли не за гроші. Мій найуспішніший проект на цій війні – це близько трьохсот підготовлених пілотів. Я запам'ятовую кожного цього корупціонера, і я знаю, що ми всіх, ми до них прийдемо і в них спитаємо. Провал того пацана, якщо він проїбе свою позицію, це буде ризик для мене. Так само, як мій провал, це ризик для нього. Вітаю, я Док, я командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії.
Е, Розкажи, чому таке псевдо і взагалі е, про себе в двох словах.
Ну, моє псевдо Док, воно відображає мій науковий технічний бекграунд за мирного часу. Я як пі ейч ді, тому я обрав собі Док. Ще другий мотив був, я пам'ятав, що я коли двадцять років назад закінчив військовий інститут, то мене вчили, що псевдо має бути коротким, звучним і не відображати те, чим я займаюся. Тоді я займався розвідкою, не аеро, а звичайною, і відповідно Док ніякої зв'язку з розвідкою не було. Тому я вибирав Док.
А де ти навчався? Ну, ти навчався щось по Б П Л А?
Ні, це була моя спеціальність, це морська спеціальність, командир групи освітлення підводної і надводної обстановки. Ну, це двадцять років назад було отримано, і я отримав це навчання в першу чергу, тому що я розумів, що технічна військова освіта дає супербазові знання саме в техніці. Я йшов заради цього. Я ні в якому разі двадцять років назад не вірив, що Україна буде тою країною, яка буде брати е, участь у війні, тобто країна, яка відмовилася від ядерної зброї, яка постійно, перманентно зменшувала свої е, збройні сили, яка входила в різні економічні угоди, будувала економічні відносини на обидва свої фланги, тобто і на схід, і на захід. Я взагалі не вірив, що ця країна може коли-небудь прийняти участь в бойових діях.
А як взагалі по відчуттях ти використовуєш зараз е, знання, які ти набув на навчання, е, на навчаннях у військовій сфері?
Е, використовую з тактиці і стратегії ведення бойових дій, це в першу чергу. Е, те, чим я займаюся зараз, я очолюю бойовий підрозділ, абсолютно бойовий підрозділ, який постійно двадцять чотири години на день, безкоштовно для держави, за кошти волонтерів, надає ситуаційну обізнаність на відстань до п'ятдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Що це входить? Це аеророзвідка, це виявлення цілей, це ідентифікація цілей, це наведення артилерії, це знищення цих цілей різними технічними засобами, які є у нас.
М. А яку найкрутішу артилерію ви коригували?
Ну, найвідоміше це Хаймарс, але я не вважаю, що це найкрутіше. Ну, мабуть, найкрутіше це м, щось типу смарт-снарядів. Це снаряди, які можуть дуже ефективно знищувати е, техніку противника.
Ну, це більш такого, вони працюють на меншій дистанції, ніж Хаймарс, вони працюють на меншій дистанції, ніж артилерія, але це саме те, що аеророзвідник, він от бачить, як воно наочно відбувається. Тобто це сто відсотків залежить від нього. Да? Якщо е- результат Ескалібура залежить від програміста, від е- супутника і так далі, якщо результат Хаймарса, його взагалі часто не видно, ти потім дивишся в новинах, в Телеграмі або е, якесь відео від е, очевидців, да, там, то от там смарт-снаряди або сто п'ятдесят п'ятий, типу еф ейч сімдесят, ти, от ти навів, ти зразу побачив.
Ефективність е, на фронті могла бути трохи більшою, ну, за рахунок більшого озброєння, крутіших, можливо, дронів і всякого такого.
Е, дивись, е, є ефективність, є результативність. Да, там, повертаємося до бізнесу. Да, що таке результативність? Це е, оцінка, наскільки ти досяг результату. А ефективність – це е, рівень досягнення результату, і ти ділиш на витрати. Так от, для держави що ефективніше? Щоб ми е, були в Збройних силах і мали результат, чи щоб ми за рахунок волонтерів дали той самий результат? Якщо ми говоримо про нашу особисту результативність, наприклад, кількість знищеної техніки, то якби ми мали нормального ротного, нормального комбата, нормальне забезпечення, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, то в Збройних силах ми були б екстра результативні. Але через те, що ми маємо цих багато, і через те, що я особисто патріот України, я розумію, що я більш ефективний в тому статусі, який я є зараз. І я був би дуже вдячний, якби держава мені чимось допомагала. Але на даний момент я, ото як то кажуть, що не думай, що ти можеш, що держава може зробити для тебе. Під час війни я думаю, що я можу зробити для держави. І знову ж таки, якщо ми кажемо про ефективність, то мій найуспішніший проект на цій війні – це близько трьохсот підготовлених пілотів. Тобто з перших днів, коли ми переїхали на запорізький напрямок, ми відкрили школу пілотів, я ходив до комбатів, до комбригів і казав, давайте я буду вчити ваших людей, я буду вчити вас літати. І дійсно, за два-три місяці оці п'ятдесят чотири кілометри фронту, які були в нашій зоні відповідальності все літо двадцять другого року, кількість пілотів зросла екстремально. І я кажу про кількість успішних пілотів. Тобто це не ті люди, які мали Мавік, який лежав на Пе Пе Де, а ті люди, які почали весь світовий день з чотирьох ранку до двадцять другої знаходитися цими мавіками в повітрі, давати інформацію для артилерії, для піхоти, рятувати життя наших пілотів. Оце, я вважаю, мій найуспішніший проєкт. І це найефективніший проєкт. І ну, тут можна подякувати Макдональдсу, бо я коли думав, що нам робити, то я згадав, що да, можна відкрити один ресторан, зробити його надкрутим, А можна почати продавати франшизу. І от коли ми стали надкрутим підрозділом у себе, я зрозумів, що далі ми рости не можемо. Зарплатні в нас нема, забезпечення нема, волонтерів, мавіків нам не нарішають, бо всім треба лист від військової частини. Я зрозумів, треба брати людей в З С У, в С Б У, в С С О. І тоді ми пішли, ми пішли вчити пілотів С С О, ми пішли вчити пілотів бригад, які були поруч з нами. Ми це робили безкоштовно, ми приїжджали до них, вони приїжджали до нас, ми ходили з ними на позицію, ми там банально вчили рити окоп, той окоп, який підходить аеророзвіднику, бо в тому теж є специфіка. Ми вчили, як вибрати місце. Ну і в результаті два-три тижні і З С У мало суперпілота, і в тому числі ми його вчили, куди писати листи, як звертатися до фонду, як вирішувати проблему з власною фінчастиною, яка каже, а нахіра нам ваш дрон? Ми ж його на облік поставимо, а як ми, якщо ми його втратимо? І ці всі питання вони вирішували. І дійсно, десь з серпня минулого року оця лава зрушила, і було насищення фронту пілотами і дронами, і пішла ситуаційна обізнаність на дуже високому рівні. І оце, я вважаю, мій найуспішніший проєкт. Бо росіяни теж не сиділи. Вони десь з серпня навчилися робити окопний РЕБ і створили масу проблем. І от якби така кількість пілотів була в червні двадцять другого, а не в серпні двадцять другого, то за три місяці ми б накосили москалів набагато більше.
Тобі допомагає зараз на війні в стратегіях твоїх і твоїх діях?
Ну, <clears throat> бізнес і війна трошки відрізняються, але е, от я коли читав лекції по бізнесу, там ще в мирному житті, коли я вчив там різних, різних людей зі стартапів, я розказував про процесний підхід. І я казав, що е, основа процесного підходу, підходу, вона була закладена е, під час Першої світової війни. Да? Тобто у нас була мануфактура, і майстер, коли щось робив, він ніс відповідальність за свій продукт. Він, наприклад, робив глечики, якщо глечик був неякісний, люди до нього більше не йшли, не йшли, він помирав з голоду. Да? Перша світова війна показала людству, що є вироби, наприклад, такі як снаряди, якість яких ти не можеш перевірити. Тобто снаряд вилетів, він був якісний, він був якісний на випробуваннях, але те, що потрапило в гармату корабля, в гармату на суші, ти не знаєш, воно якісне чи неякісне. І тоді пішли процесний підход до управління якістю. І саме тоді почали контролювати якість операцій. Тобто у нас різець е, точить якийсь там снаряд, е, він затачується, він стачується, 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 значить його треба поміняти ще до того, як він почав робити брак. І між Першою і Другою світовою війною, розвиток цих тейлоризму там і так далі, вже пішли статистичні методи, коли ми почали набирати статистику. І бізнес дуже багато отримав від війни в плані ефективності процесних процесів, і в плані управління якістю, і в плані якості менеджменту бізнес-процесів. І, ну, взаємний переход кількості і якості, тобто ми просто вийшли на інший віток. Зараз бізнес дає якісь підказки е, воєнним процесам, і я думаю, що після закінчення війни, коли буде відбудова України, ми багато того, що ми пізнали на війні, ми перенесемо назад в бізнес. Ми перенесемо е, суттєве спрощення е, різних погоджень. Ми позбавимося від великої кількості бюрократії. У нас буде геть інше відношення, наприклад, до корупції. Да? Тобто зараз, коли я бачу, що корупція вартує життя моїх товаришів, я запам'ятовую кожного цього корупціонера. І я знаю, що ми всіх, ми до них прийдемо і в них спитаємо. Ми спитаємо у всіх, хто, наприклад, перешкоджував імпорту дронів в Україну. Ми спитаємо всіх, хто перешкоджував імпорту компонентів. І це не я один буду. Це дуже багато пацанів, які будуть мати фотографії на могилі своїх побратимів, і вони будуть пам'ятати, через, через що то сталося. І от, ну, бізнес-війна, бізнес-війна, ну, процесний підхід, він завжди процесний підхід. Але оцей цикл, він закривається. Тобто Перша, Друга світова війна дала поштовх е, науково-технічному процесу, бізнес-ефективності. І зараз бізнес-ефективність е, дає поштовх таким великим організаціям, наприклад, як З С У або С С О, великі організації, управління персоналом і так далі. І ми бачимо дуже багато проблем. Щоб пройти перевірку в якусь таку організацію з трьох букв, витрачається три, чотири, п'ять місяців. Я знаю людей, які не дожили до кінця перевірки, які загинули зі зброєю в руках волонтерами. Чого? Того, що якась, е, запікаєте, да? Е, чотири місяці перевіряли їх документи.
А, чи а там з менеджменту держави?
Ну, бюрократія – це як погода, да? Вона є, можна з нею працювати. А, <clears throat> є інший момент, що ми би перейшли, наприклад, в склад З С У, якби ми могли туди зайти одним підрозділом. На даний момент я провів дуже багато переговорів з різними е, дивізіями, з різними департаментами. І от як не дивно, З С У, в яких там зараз там півмільйона людей, вони не можуть прийняти одним підрозділом п'ятнадцять. А розбивати підрозділ, е, ламати налагоджений механізм заради чого? Заради ста тисяч зарплати? Ну, вибачте, ми сюди прийшли не за гроші. Оці п'ятнадцять людей, що у мене, я кожного з них знаю, я знаю його історію. І я дуже хочу, щоб вони повернулися додому е, на наступний день після Дня перемоги в ті самі кондиції, які вони вийшли з дому двадцять другого нуль другого. Е, двадцять четвертого нуль другого, да, там, скажімо. Ну, двадцять другого нуль другого вони були ще в кращій кондиції. Я думаю, що треба краще вони повернулися в ті кондиції. І проміняти оце, оцих людей на зарплатню я не згіден. Е, зайти єдиним підрозділом, е, працювати з, В злагодженні з З С У, да, це було б добре, але зараз, ну, такого механізму нема. Тобто варіанти там створити батальйон, ну ми не тянемо на батальйон. Розгорнутися до роти, да, ми можемо розгорнутися до роти, але нема в З С У механізму співпраці. В З С У є такий механізм співпраці, ти прийди в воєнкомат, а ми тебе розподілимо. А хто розподілить? Той, хто, як ми чуємо, там, краде гуманітарку і так далі. Ну, як з такими людьми можна працювати? У мене там, ну, особисто там відразу від, від таких от. Є бойові офіцери, їх багато. З ними я готовий працювати. Але ти з ними говориш, вони кажуть, блін, док, вибач, ну ми не можемо то вирішити. Ну, блядь, ми не знаємо як. І я їх розумію, бо, бо, бо в них війна, в них кожен день прилітає по голові. І в мене кожен день прилітає по голові. І ми не можемо цим займатися. А сидять е- орденоносці, нагороджені, нагороджені зб- на це, зброєю, е- з відзнаками в кабінеті в Києві. І, наприклад, вже там п'ять місяців перевіряють мої документи. Я думаю, що якщо вони перевірять, я там особисто напишу подання. Я як громадянин України можу писати, то я напишу на президента України Зеленського, що от в результаті там спеціальної операції на протязі там дванадцяти місяців під кулями майор, подполковник, полковник проявили героїзм в перевірці моїх документів і збору інформації про мене.
А наскільки ти сам часто буваєш е, на нулі?
Зараз менше, бо якраз зараз займаюся багато паперовими справами. На жаль, у нас є двохсоті, трьохсоті, і треба ці вирішувати. Ну, вчора був, позавчора був, позапозавчора був, е, то два дня не був, до того два тижні був. Ну, я якби стараюсь бути в процесі.
Угу. А від інших, е, від недобровольців, які мобілізовані?
Ну, по-перше, це мотивація. Ну, мотивації вони відрізняються суттєво. Я не кажу, що погана мотивація там, але я можу сказати, що у, от у моїх там гарантовано overmotivated, да? Це да. Е, ну, а все інше це такі самі люди. Ну, може, це просто люди, які не проходили медкомісію, у яких, може, трошки інше ставлення до матеріально-технічного забезпечення, бо це все там власним коштом придбано. Але, в принципі, різниці ніякої.
А якби хтось з них до тебе підійшов, сказав: знаєш, док, я б хотів перейти в З С У. А, як,
У мене переходять люди в З С У, і якщо це там рішення, там, ну, людина приймає таке рішення, я їй допомагаю. Я стараюсь зробити так, щоб це пройшло швидко, щоб був нормальний підрозділ, нормальний командир.
а, і, і що найбільше зараз потребує твій підрозділ а, в волонтерській допомозі?
Ну, <clears throat> наші волонтери, по-перше, це люди, яких ми особисто знали до війни, дуже багато допомагають. Є люди, з якими ми познайомились вже під час війни, які бачили нашу роботу, які бачили наші результати. Е, є банально інтернет-ресурси, де люди так само нам донатять, ті, що бачать Е, ті результати роботи, які ми, ми виконуємо. <clears throat> Якщо говорити про те, що нам потребує, те, що ми потребуємо, ми час від часу потребуємо автівки, бо вони знищуються, вони виходять з ладу. Ми постійно потребуємо різні дрони, але от якщо хтось захоче нам подарувати дрон, знайдіть варіант зв'язатися через інтернет чи якимсь чином і спитайте в нас, що саме нам потрібно.
Через Інстаграм.
Через Інстаграм, да? Бо не всякий дрон нам підходить. Да? Тобто, ну, у нас є специфіка роботи, це дальня робота і так далі. Якщо ми говоримо про ті ж самі дрони Mavic, то погодьте, будь ласка, з нами модель. Тобто нам не треба найдешевша модель, але багато. Найдешевше, але багато ми просто отримуємо по акту і передаємо в З С У. Да? Бо робота три-п'ять кілометрів – це робота відділення, може від... робота взводу. Да? Ми працюємо на більших дистанціях. Це п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і там у нас є специфічні засоби до вісімдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Е, Медицина більш-менш ми забезпечені, але ну, турнікети КАТ високої явності, ми ніколи від них не відмовляємося, бо ми знову ж таки співпрацюємо в зоні бойових дій з З С У, у яких е, час від часу зустрічаються китайські, які рвуться, і е, ну, вплоть до того ж самі там жгути такі помаранчеві. Да? Буває таке, у ен ге ушників я бачу. І коли я бачу таке, я просто міняю свій кат на його, тоді, коли виходжу з сектора. Бо я розумію, що я приїду на склад і, в принципі, мені знайдуть там пару турнікетів катовських. А той пацан, він буде сидіти на цій СПшці ще два місяці і нічого він не знайде. Але провал того пацана, якщо він проїбе свою позицію, це буде ризик для мене. Так само, як мій провал, це ризик для нього. Ми з ним робимо одну справу, і то, що такий великий і багатий механізм, як там З С У, Ен Ге У чи ще хтось не може його забезпечити турнікетом, це нож в спину, в першу чергу, мені. Тому я краще йому віддам свій турнікет, а потім собі знайду вже в мирному житті. Бо його з СПшки не випустять, ну, а магазину там нема. І інтернет там часто не працює. А якщо навіть є інтернет, і він замовить собі через інтернет, то нова пошта туди не їздить.
Будемо дякувати, класно поспілкувалися. Сподіваюся, такі розмови для нашої YouTube аудиторії в майбутньому будуть ще. Дякую, друже командир.
Дякую.
Кльово. вісімнадцять хвилин тебе
Ну ви ж вдвічі прискорите, да?
Так, так, так. Ну ми ж за тебе будемо.
Я ж все, я ж все слухаю на швидкості два нуль.
Я знаю, це, це проблема. Ти бачиш, як він слухає інтерв'ю? Давай збираємося.
Він заїхав зі мною в машині.
Точно, точно, все якраз.
Що?